МРІЄ, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. МРІЄ, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не злякань ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. МРІЄ, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, я хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє, дарма.